Доброго вечора, друзі. Раді вітати вас у Житомирі на центральному міському стадіоні цього міста, де сьогодні, ну, відбудеться своєрідне житомирське дербі, оскільки е, цього сезону команда «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» свої домашні поєдинки проводить саме тут.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Ротань і його команда готує інакші, зважаючи на суперника. Калітвінцев в центрі поля. Закидає праворуч, навіть, здається, він не бачив і не дивився, знав, що Антюх там, Антюх під ліву ногу, Антюх пробиває! Вище воріт проходить м'яч. Хороша атака, мені сподобалось, як Калітвінцев віддавав передачі. Мені справді, можливо, мені здалося, що він навіть не дивився, а просто знав, що Антюх там у фланзі, і він готовий до того, щоб прийняти передачу. Відзначу тут Руслана Бабенка, який дограв цей епізод до кінця. От зверніть увагу, Павлюк. Павлюк робить довгу, довгу передачу. Заберджа. Заберджа чи не вперше опиняється в штрафному, скидає на Антюха. Перед ним купа суперників. Що той зробить? Пробиває з-під захисника, але не влучає у ворота. Ну це в розрахунку на те, що Євген Волинець десь проспить, не побачить, його перекриють, тому що удар не суперсильний, але достатньо таки підступний. Ось тут закидання, і Заберджа прийшов в зону під Бориса Крушинського, той не встиг повернутися і виникла небезпека біля воріт Полісся. Хороша динаміка гри, але мало моментів. Салюк перехоплює. Салюк може і пробити, він це робить! Волинець відбиває перед собою Чоботенко на допомогу. Дивимось, один з найнебезпечніших моментів – перехоплення Володимира Салюка, удар, який забирає Євген Волинець. Ну як забирає? Відбиває, він його не ловить, тому що удар непростий. І тут е, все добре склалося для Полісся, що цей відскок забрав Сергій Чоботенко. Сарапій, Крушинський віддає на Волинця. Волинець максимально сконцентрований, підключає Чоботенка, той у фланзі. Михайліченко, Калюжний приходить забирати м'яч. У нього це виходить удар стійка! Калітвінцев пробивав, виграв конкуренцію в старті. Тож дивимось попередній момент. Калюжний затис і е, Калітвінцев, навіть не підіймаючи голови, пробивав. Велетень. Подача. Перехоплює Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Батон Заберджа. Несеться вперед. Ми дуже рідко бачили його в сьогоднішньому матчі. Пробігає він від чужого штраф, від свого штрафного. Пас на Рашицю. Удар! М'яч проходить вище воріт, оскільки там дещо завадили Ерміру Рашиці пробити.
Забержа красунчик. Продивіться, скільки він протягнув. Просто вперед. Усейн Болт такий собі вімкнувся. Все поле людина протягнула, його ніхто не зупиняв. Рашиця. Ну і все правильно робив ось по футбольному. Подивіться, під праву ногу спокійно готує удар і Бабенко тут трошки підправив удар. Видно, ось ця перевага цими замінами Руслан Ротань зараз е, бере контроль в свої руки. Немов би стає лідером цього матчу його команда. Полісся домінує, Полісся підбирається все ближче до штрафного майданчику. Так, небезпечних моментів обмаль. Це правда, це нам скаже статистика, але один шанс і все буде інакше. Брагару, Брагару пробиває, не віддає він передачу на Гайдучика. А напевно, треба було. Один епізод, він може цей поєдинок абсолютно його характер перевернути. От зараз, подивіться. Просив передачу Гайдучик, але Брагару хотів якось, знаєте, неочевидно зіграти, як на мене, не те, що він тягнув на себе ковдру. Просто це було очевидно там віддавати на Гайдучика. З іншого боку, бачив Брагару вже перед собою воротами. Немає такого кадрового потенціалу у Младена Бартуловича, у нього дуже багато молодих футболістів на заміні. Можливо, треба сказати про В'ячеслава Чурка, теж такого креативного гравця, плюс Ємба, а так багато молоді. Там, дві тисячі восьмого року народження. Андрій Король, наприклад. Подача! Через себе пробивав Ермір Рашиця. Це був би, напевно, гол туру, якби тут залетіло. Але це пройшло вище воріт. Заберджа віддавав цю передачу. І через себе складався його співвітчизник. Михайліченко. Чоботенко. Сарапій. Вертикальна передача вперед. Талес. Гуцуляк. Продовжує на Михайличенка. Михайличенко видряпує цей м'яч. Удар! Варакута закриває ближній кут. Не пішов він читати, як зробили багато б з його колег. Михайліченко нібито показував, що буде прострілювати, дуже підступно це робив. Тут від, треба відзначити передачу Гуцуляка і далі, дивіться, Литвиненко помиляється, оббігає його. Михайліченко, це вже втома дається в знаки, дуже багато сил Іван сьогодні віддав.
Талес. Йосефі. Далі на фланг. Подача, удар! Гайдучик, Микола Гайдучик. Плюс сто там Талес був у штрафному. Олександр Назаренко. Класний крос робив, але атака Полісся не завершена. Гуцуляк на м'ячі, отже, може бути небезпечно. Михайліченко подає, стріляє. Гайдучик, Йосефі, удар вище воріт. Ще один шанс для Полісся, щоб забити. На останніх хвилинах хотілося б зараз вовкам вирвати перемогу. Назаренко з флангу, подача, і Павлюк не дав Гайдучику пробити. Я навіть по тому, як він розпочинав цей поєдинок, коли там качнув Михайліченка. Ну, є запитання в Полісся, чому Рашиця так довго виходив, міг з іншого боку б залишити поле. Варакута вибиває, боротьба. Гуцуляк, Чурко вперед на Заберже. Михайліченко. Подалі м'яч для Полісся. Зовсім обмаль часу залишається. Максимум одна атака. Сарапій. Волинець. Волинець і все. Ні, атаки не буде. нуль нуль. нуль нуль у Житомирі. Не визначили переможця в поєдинку на центральному міському стадіоні в Житомирі. В домашньому, на домашньому стадіоні і для Полісся, і для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Щось заводяться між собою Бартулович і Ротаня. Це цікавий епізод. Я думаю, якби вони вийшли би на поле, вони б дали більше емоцій, ніж останні деякі їхні підопічні сьогодні.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.